Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган захистив свої повноваження очільника держави у непростому протистоянні із лідером турецької опозиції Кемалем Келердач-Оглу. Політичного дива не відбулося. Ердоган залишиться президентом Туреччини на наступну каденцію. Однак цього разу йому довелося буквально боротися за можливість залишитися при владі. Він не зміг виграти вибори у першому турі, що вже само по собі є індикатором значного послаблення його позицій у турецькому суспільстві. У першому турі виборів за Ердогана проголосувало 27 мільйонів турецьких виборців, а за Кемаля Келердач-Оглу 24 мільйони з половиною. Тобто фактично можна сказати, що майже половина виборців Туреччини не підтримує політику чинного президента. І практично та ж сама тенденція зберіглася і у другому турі виборів президента Турецької Республіки. Таким чином, Реджепу Таїпу Ердогану доведеться помічати це очевидне незадоволення великої кількості його співвітчизників тим, як зараз розвивається ситуація у Турецькій Республіці. Адже головний ворог Реджепа Таїпа Ердогана, про що б ми там не говорили, це зовсім не Кемаль Келердач-Оглу і зовсім не опозиційні лідери. Головний ворог Реджепа Таїпа Ердогана – турецька економіка. І це вже є очевидним фактором, який впливатиме на подальший розвиток подій у Туреччині найближчими роками. Всі ці рішення, які ухвалював Реджеп Таїп Ердоган по стабілізації економічної ситуації у власній країні, насправді призводили до ще більшого погіршення цієї ситуації. І напередодні виборів всі помітили, що економіка якраз голосує проти Ердогана і за опозиційного лідера, що більшість турків не вірять в те, що чинний президент здатний стабілізувати ситуацію. До яких дій вдасться Реджеп Таїп Ердоган після того, як він знову буде обраний президентом країни, зараз не можна навіть передбачити, тому що, як правило, всі рішення чинного президента у економічній площині були якраз такими непередбачуваними. Що ми можемо точно передбачити, це серйозну економічну турбулентність у Турецькій Республіці і намагання Ердогана зберігти свою владу за рахунок боротьби з опозиційними силами і з тими політиками, З опозиційного табору, які є набагато більш популярними у суспільстві, ніж Кемаль Киличдароглу. Тому що вже зараз президент Туреччини буде думати і про місцеві вибори, щоб повернути собі контроль над найбільшими містами своєї країни, контроль, який він втратив на останніх місцевих виборах в більшості провідних міст Туреччини, і про те, що буде на наступних виборах президента, адже є абсолютно очевидним, що Ердоган не збирається залишати свою посаду і після того, як спливе ця нова каденція, а залишатися при владі йому буде все важче і важче. Звичайно, уявити собі якісь різкі зміни у політиці Туреччини не варто. Туреччина залишиться країною, яка буде намагатися з одного боку зберігати спеціальні стосунки з Російською Федерацією, які є до того ж особистими стосунками Реджепа Таїпа Ердогана і Володимира Путіна, а з іншого боку, звичайно, буде країною, яка намагатиметься виконувати свої зобов'язання у Північно-Атлантичному Союзі і робити все можливе, щоб НАТО було організацією сприятливою для того, щоб Туреччина могла відчувати себе комфортно у тому переліку проблем, які існують в регіоні, які є пріоритетними для Реджепа Таїпа Ердогана. Однак для того, щоб співробітництво із Заходом, а тут мова йде і про постачання новітньої зброї, і про модернізацію турецьких збройних сил, щоб все це дійсно відбувалося, Туреччині доведеться розблокувати певні процеси, які президент Реджеп Таїп Ердоган заблокував перед виборами президента країни. Мається на увазі насамперед прийняття до Північно-Атлантичного Союзу Швеції. Це дуже важлива тема, тому що недарма президент України говорить про те, що Україна має стати наступною країною після Швеції, яка увійде до НАТО. Це було б дуже непоганий варіант. Але для того, щоб Україна стала наступною країною, потрібно, щоб парламент Туреччини розблокував прийняття до НАТО Швеції. І багато хто сподівався, що це відбудеться ще до Вільнюського саміту Північно-Атлантичного Союзу. Зараз часу не так багато, однак можливо, що Реджеп Таїп Ердоган використає свою перемогу на виборах президента Туреччини, щоб довести, що він залишається лояльним партнером Північно-Атлантичного Союзу, лояльним партнером Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, можна бути впевненим, що турецький президент буде намагатися продовжувати свої миротворчі зусилля, адже він з першого дня війни говорить, що хотів би посадити за стіл перемовин президента Росії Володимира Путіна і президента України Володимира Зеленського. Втім, не варто не помічати, що зараз у Ердогана, якому так і не вдалося Організувати такі перемовини, але з іншого боку вдалося організувати зернову угоду, яка залишається єдиною дипломатичною перемогою часів цієї війни. Зараз у президента Ердогана з'явилося чимало конкуренцій в миротворчих ініціативах саме на глобальному півдні. Це і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, це і президент Бразилії Лула Ігнасіо да Сільва, це і спадкоємний принц Саудівської Аравії Мухаммед бен Салман, а отже в Київ збирається і делегація африканських президентів, яку очолить впливовий президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса. І тут ексклюзивність Ердогана, звичайно, стає під великим сумнівом, тим більше, що будь-який посередник не може запропонувати нічого реального, нічого конкретного, що дійсно примусило б сторони домовлятися. Росія досі сподівається, що час допоможе їй у знищенні України і посоромить Захід, а Україна впевнена, що будь-які перемовини, як ми знаємо, можуть відбутися тільки, якщо Росія виведе свої окупаційні війська з нашої території, і в цій позиції її підтримують західні країни. Однак я не виключаю, що коли реальна можливість для перемовин дійсно виникне, коли б це не відбулося, таким посередником між Москвою і Києвом може стати саме той політик, який має хороші стосунки і з президентом Путіним, і з президентом Зеленським. Це Реджеп Таїп Ердоган. І до того ж можна сказати, що зараз, після переобрання на посаду президента Турецької Республіки, у Реджепа Таїпа Ердогана є набагато більше часу сподіватися, що він дочекається таких перемовин. І ми будемо сподіватися, що війна між Росією і Україною закінчиться принаймні за цієї каденції чинного турецького президента. Це було б великим успіхом для нашої країни, яку президент Російської Федерації намагається втягнути у довгорічну, довготривалу війну на виснаження. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся каналами Buymeacoffee, а також функцію спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!